І всім хаюшки, дорогі друзі, з вами я, DimanChick. Сьогодні я біг просто. Сьогодні я вам покажу, як встановити мод на Майнкрафт. Так, мод. Думаю, майже всі знають. Ну, а хто новичок в Майнкрафті, той не знає. Для цього ми відкриваємо наш якби Яндекс. Так. Відкриваємо наш Яндекс, можете де-небудь. Так. Тихо будь. Зараз тут як твій канал? Crazy Man Challenge, я згадав.
Привет, привет.
Тихо, я відео маю знімати сьогодні. Зараз що мене так лагає. Тихо. Ну, все. Ми пишемо скачать мод на Майнкрафт. На Майнкрафт вибираємо версію, давайте на 1.7.10. Так, то можна виключити. І так, коротше, я знайшов сайт, ссылка під відео. Тихо! Так, все. Наприклад, ми хочемо вибрати, який у нас буде мод. Так. Давайте виберемо. Ну, коротше, немає різниці, давайте виберемо тих големів. Ну, зараз. Все. І ми їх вибираємо і ми нажимаємо тут скачати наш мод. Ми нажимаємо скачати. Блін. Вот. Вот, скачати. Тут у нас є мод наш. Ми даємо на такий екран і на паузу, поки не прогрузиться. Так, воно вже прогрузилося. Коротше, що я маю? Вот, ми переносимо той мод на робочий стіл. Так.
І ми заходимо на МАЙНКРАФТ, кого простий. Треба Forge Optifine або Forge з версію скачати. А в кого простий, ви заходите розположення файла, а в кого лаунчер, ну, нажимайте на ту папочку. Зараз. Ну і так, зараз, коротше, блін, на що я нажав, то треба поки що виключити. Виберемо 1.7.10 Forge Optifine. Зараз. Блін, де то? О, во. Forge Optifine. Нажимаємо на ту папочку. І тут ми видимо, що в нас мод. В кого тої папочки не буде, ви можете зайти в МАЙНКРАФТ, і вона появиться, і можна її просто создати. Ну, нажимайте на ту папку Mods, і тут в мене мод, що я встановив. Коротше, і ми переносимо наш мод на големів, вибачте. Коротше, ми якби заходимо на МАЙНКРАФТ, якщо в мене вибій, повірте, то встановиться. Якщо в мене виб'є, то нічого. Але повірте мені, це встановиться. Коротше. Ну, давайте не тратити час. А всім бувайте, з вами був я, Mr DimanChick. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!